Привіт, дорогі друзі! Ви на каналі Дрімайко. Мене звати Шуня. Сьогодні у нас чергова зустріч з нашими улюбленими героями з щенячого патруля. Вау! Давайте роздивимось коробку, що у нас тут є. Це дитячий майданчик, який ми будували у минулих серіях. Хто у нас тут є з цуценяток? Це у нас Маршал, Рокі, і там заховалася маленька Скай. А це у нас стоїть. Ви знаєте, хто це? Це у нас райдер, який керує нашими цуценятами. Ну що, розпаковуємо? Наш дитячий майданчик готовий. Дивіться, тут є парна гойдалка. Це гойдалка на одного цуценяти. І навіть гірка. Ну що, давайте подивимось, який тут є секрет. Музика, щоб цуценятам було веселіше гратися. Поїхали! Цуценята, цуценята, у нас є 10 хвилин, щоб погратися на нашому новому майданчику. Поїхали! Так, я хочу покататися на цій гойдалці. Тя-тя-тя-тя-тя. Вау! Вау, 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 вау. Я хочу покататися з кимось на гойдалці. Пум-пум-пум. Клас, як весело! Я давно так не відпочивав. О, а я полечу на гірку. Та-та-та-та-та. Як весело! Цуценята, цуценята, увага! Новий виклик! Побігли! Ой, так мало! Нічого, ми ще повернемося! Тя-тя-тя. Ау-ау! Ау-ау! За мною! Дорогі друзі, я з вами прощаюся. Побіжу дивитися мультик про щенячий патруль. Ставте лайки, підписуйтесь на наш канал. До нових зустрічей! Бувайте!